Сьогоднішнім роликом я хочу розпочати нову, нову рубрику «Провокація чи мотивація». І сьогодні зрада – це кінець чи шанс? Мало що в житті викликає стільки болю, як зрада близької людини. Для багатьох це справді кінець історії, крах довіри, розбиті мрії, але чи завжди це означає фінал? У психології існує цікава думка, що саме криза може стати поштовхом до змін. Іноді зрада оголює те, про що ми довго мовчали, не хотіли бачити: відсутність близькості, накопичені образи, мовчання, яке стало прірвою. Так, це боляче. Але саме в цей момент людина чесно ставить себе запитання, а що далі? Бо саме коли руйнується ілюзія стабільності, ми вперше чесно себе питаємо, а для чого це мені? Що, чого я хочу насправді? Хтось може використати ситуацію як точку росту, відкрити новий рівень відвертості і навчитися говорити про те, що болить. Зрада може стати кінцем неповернення, а може стати шансом перезапустити стосунки або власне життя. Бо, як каже прислів'я, не все, що зламалося, треба склеювати. Іноді краще виростити нове. Тож, якщо інформація була цікавою, ставлюйте вподобайку. Якщо потрібна підтримка або допомога, пишіть в особисті.